В ефірі Українське радіо Житомир. Щиро вітаю, при мікрофоні Наталя Кулініч. В цьому етері ми будемо говорити про те, як вплинула війна на ситуацію із захворюваністю на ВІЛ та наркозалежність на Житомирщині, в Україні, і як зменшити головне ризики інфікування, зокрема у своїй професійній діяльності. Учасниками тренінгу з цих питань у нашому місті стали працівники поліції Житомирщини, адже саме правоохоронці через контакти під час професійної діяльності мають підвищені ризики інфікування, зокрема ВІЛ. Втім, ризики ці, думаю, стосуються не тільки працівників правоохоронних органів. Можемо в цьому контексті говорити, очевидь, і про медичних працівників, і про військовослужбовців, і про волонтерів, зокрема, напевно, що про все населення України в часі війни. Тобто поінформованість щодо алгоритмів дій в подібній ситуації, вочевидь, потрібна кожному. В нашій студії сьогодні тренерки і організаторки тренінгу «Наркозалежність і ВІЛ. Профілактика безпечної поведінки поліцейських в контексті ризиків інфікування ВІЛ». Я хочу представити тих, хто в нашій студії. Це Катерина Грабчук, старший інспектор з особливих доручень відділу уповноважених з контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності з дислокацією в Житомирській області, управління дотримання прав людини Нацполіції України, майор поліції. Вітаю, пані Катерино.
Вітаю.
В нашій студії Олена Коваленко, регіональна координаторка по Житомирській області проєкту «REAct. Порушення прав ключових груп ВІЛ, СНІД, туберкульоз та реагування на них». Пані Олена, рада привітати.
Вітаю.
І в нашій студії Юлія Огороднійчук, тренерка, керівниця громадської організації «Альфа Формат», психологиня.
Вітаю.
Мої вітання. Розпочати, думаю, варто з того, що тренінг, який став поштовхом до нашої розмови у студії, відбувається і в рамках більшого проєкту.
Напевно, я почну. Справа в тому, що в наші тренінги вони реалізовуються в рамках проєкту прискорення процесу зменшення тягаря туберкульозу та ВІЛ-СНІД в Україні. І дані тренінги реалізовуються за фінансової підтримки Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією. Хочу зазначити, що ініціаторами даного проекту є Альянс громадського здоров'я, який запропонував прийняти участь у відбірковому турі. Хочу також зазначити, що дані тренінги вони проводяться по всій Україні і, зокрема, була можливість подати заявку на отримання проведення таких тренінгів саме по Житомирській області. І дякуючи підтримці Альянсу громадського здоров'я, Наша громадська організація отримала таку можливість і також за сприянням вже потім з Національною поліцією була можливість долучитись до такої підтримки працівників правоохоронних органів у просвітницькій діяльності, саме по Житомирській області.
Чи правильно я сказала, що актуальність цієї теми вона є особливою саме в часі війни?
Так, звичайно, вона взагалі актуальна. І ці серія тренінгів, про які розказала пані <clears throat> Юлія, є продовженням практики співпраці Альянсу громадського здоров'я та Національної поліції України щодо навчання правоохоронців. Адже поліцейські, так як ви зазначили, не тільки поліцейські, а й лікарі, вчителі та інші групи населення є одним із підвищених груп ризику інфікування. Вони часто сконтактують з людьми, які є потенційно хворими на різноманітні вірусні та інфекційні захворювання, ВІЛ, гепатит, туберкульоз, долучився й коронавірус новий. І мета – це підвищення рівня обізнаності представників правоохоронних органів стосовно ВІЛ, СНІДу, замісної <clears throat> підтримуючої терапії, це права та обов'язки як пацієнтів, так і працівників Національної поліції, ну і особиста безпека поліцейських, тобто щоб вони самі знали, як себе убезпечити під час дій професійної діяльності. Також під час тренінгів обговорюються основні проблеми у сфері дотримання прав людини поліцейськими, зокрема таких груп, вразливих груп населення.
Пані Олена, хочу запитати у зв'язку з цим, власне, вас, як виявляють і фіксують порушення прав людини ось цих груп населення, про які ми говоримо, зокрема на Житомирщині?
Ну, я хочу сказати, що також приймаю участь в цих тренінгах, і ми говоримо про те, що міжнародна спільнота вже давно визначила, що для ефективної боротьби з ВІЛ і СНІДом обов'язково повинна дотримуватися підходів непорушення прав людини. І тут ми говоримо про стигму і дискримінацію, з якою стикаються вразливі групи населення. І щоб не допустити цього, ми проводимо профілактичні тренінги з поліцією, щоб вони розуміли, які права мають ці пацієнти, і щоб вони їх не порушували. І от тому я приймаю участь і веду таку роботу на попередження порушення.
Кілька додаткових питань. Власне, як фіксуються, в якій, скажімо, базі фіксуються ці порушення і для чого це робиться?
Так. Ну, як ви і сказали, у нас існує спеціальна база, в яку заносяться порушення, які відбуваються відносно клієнта. Порушення з боку держави, а представники поліції якраз у нас представляють державу. І от просто з досвіду своєї роботи я хочу сказати, що найбільше порушення, які ми фіксуємо, ну, це з боку поліції і з боку медичних працівників. Тому у нас існує база, де закодовані ім'я клієнта, і є тільки описова частина випадку. І в цій описовій частині ми вказуємо, що йде порушення з боку держави, і тому наприкінці потім все фіксується, об'єднується, і держава Україна повинна виправити ті помилки, на які вказує ця база. Тобто ми з такою метою, тому що ми рухаємося в Євросоюз, і ми повинні дотримуватись прав людини. А ці люди – це є вразлива категорія, яка має право на захист своїх прав.
Про що йдеться, коли ми говоримо про стигму і дискримінацію?
Дивіться, стигма – це перш за все навішування ярликів. Значить, суспільство людей, які ключові групи нашого проєкту, вони бачать їх зі своєї призми як людей, які, наприклад, порушували закон. Але, можливо, людина зараз уже зовсім інша, вона виправилася. Але оцей ярлик, він продовжує їй навішуватися. Тому для того, щоб подолати такі явища в суспільстві, ми розказуємо, що таке стигма, що таке дискримінація. І далі витікає порушення права людини. От в боротьбі з цим явищем, щоб не було стигми, дискримінації, не було порушення, ми проводимо такі тренінги, щоб далі людина просто розуміла, що де вона порушує права такої вразливої категорії.
Тобто ми говоримо про відсутність упередженого ставлення і, скажімо так, формування толерантного ставлення.
Звичайно. Толерантне, так, це на першому місці, толерантне ставлення.
Дякую, пані Олено, за роз'яснення. Пані Юлія, хочу звернутися до вас, адже ми говоримо про обізнаність, яка дає можливість адекватно і правильно в кожній конкретній ситуації діяти. І коли ми на початку нашої розмови згадали про те, що в ході своєї професійної діяльності поліцейські, зокрема, наражають себе на небезпеки, не тільки поліцейські, але й люди багатьох професій, волонтери на сьогодні, де і люди під час війни так само менш захищені. Ми говоримо про те, що потрібно знати алгоритми дій в певних ситуаціях. Яким є алгоритм дій після імовірного контакту з людиною, яка, можливо, є інфікованою?
Так, ми розуміємо, що працівники правоохоронних органів входять в групу ризику, так як в своїй діяльності їм доводиться постійно стикатись з людьми, які можуть бути, ймовірно, заражені. І тому, звичайно, ми рекомендуємо під час наших тренінгів те, що є постконтактна профілактика, якою можна скористатися впродовж 72 годин. Тобто, якщо працівник правоохоронних органів мав контакт з особою, яка має ВІЛ-позитивний статус, він може звернутися до лікаря, зробити тестування на ВІЛ-СНІД, прийняти профілактичні дії впродовж 72 годин, і дана профілактика буде назначена в людині на 28 днів.
Але ж потрібно, я думаю, розуміти характер цього контакту.
Так, ми також зазначаємо під час тренінгів, які є шляхи передачі ВІЛ-інфекції. І одним з таких імовірних моментів зараження це є в такий момент, як потрапляння крові зараженої людини в прямий кровоток іншої людини. І це такі моменти, коли може інфікуватись працівник правоохоронних органів. І саме тому ми рекомендуємо поліцейським під час таких, ну, наприклад, ризикованих моментів своєї діяльності, якщо є ймовірність, обов'язково звернутися за постконтактною профілактикою.
Також ще одним напрямом роботи під час тренінгу була тема наркозалежності, і хочу запитати у вас про ті програми в Україні, які на сьогодні діють і вони спрямовані на зменшення шкоди впливу наркотичних речовин.
Так, насправді в Україні є низка програм, які спрямовані на зменшення шкоди ВІЛ-СНІД. Одна із таких програм – це замісна терапія для наркозалежних людей і також лікування наркозалежності. Наступна – це видача або обмін шприців. Також є така програма по видачі презервативів людям, які вживають наркотики ін'єкційно, і для їх сексуальних партнерів. Також є програми профілактики різноманітних захворювань, які передаються статевим шляхом, і програма, яка має назву антиретровірусна терапія для людей, які саме хворіють на ВІЛ-СНІД. І ще хочу зазначити, що є програми саме надання консультативних інформаційних послуг для людей, які хворіють на ВІЛ-СНІД, а також які вживають наркотики ін'єкційно, і для їх сексуальних партнерів.
Зважаючи на важливість питань, які ми сьогодні обговорюємо в студії, і які були винесені в тему тренінгу, я не можу не запитати про враження тренерок, власне, від перебігу цих навчань. Чи є якісь теми, які поліцейські, зокрема, які проходили це навчання, вважають для себе особливо цікавими і важливими? Чи є в них якісь нестандартні, можливо, питання і пропозиції до тем подальших тренінгів, І взагалі після цього, очевидно, потрібно запитати враження самої поліції, що дає такий тренінг в рамках просвіти, набуття нових знань і навичок.
Хочу зазначити, що ми з пані Оленою проводимо тренінги або подібної тематики, або тематики також стигми дискримінації вже не перший рік по Житомирській області. І хочу зазначити, що ми завдяки підтримці Національної поліції маємо можливість проводити такі тренінги по всій Житомирській області. І також в цьому році ми були приємно вражені тим, що більшість учасників наших тренінгів, вони є достатньо обізнаними в багатьох питаннях, які ми піднімаємо під час проведення тренінгу. І також постійно в нас виникають дискусії, в нас виникають нові пропозиції від працівників правоохоронних органів. Піднімаються такі досить проблемні питання стосовно координації зусиль влади, поліції і медичних працівників, працівників установ, де відбувають покарання в особи уразливої категорії. І стає питання того, щоб була налагоджена повна взаємодія на всіх ланках даного процесу. І на даний момент такий, напевно, болючий сегмент, щоб була в подальшому налагоджена така взаємодія і був випрацьований чіткий алгоритм дій між поліцейськими, між медичними працівниками, і щоб не потрібно було проходити досить великі ми скажімо, бар'єри для того, щоб надати в допомогу уразливим категоріям, коли вони потрапляють саме до поліцейських. Від початку війни було проведено 2 тренінги для працівників поліції, але ми сподіваємося на подальшу підтримку і так як проект продовжується, і також плануємо в подальшому ще охопити інші відділки поліції і охопити працівників правоохоронних органів по всій Житомирській області.
Дякую. Пані Катерино, повертаючись до питання актуальності таких тренінгів, яких оцінюють самі представники поліції.
Хочу подякувати нашим тренерам за те, що вони навчають поліцейських Житомирської області дотримуватися прав людини в поліцейській діяльності, а особливо вразливих категорій населення. Розповідають про алгоритми дії, взаємодії, і також під час таких тренінгів набувають поліцейські знання безпосередньо, які будуть їм потрібні в своїй професійній діяльності.
Ну, а я можу додати, що навчання поліцейських, обізнаність, дотримання ними прав людини в своїй професійній діяльності, від цього суспільство виграє тільки загалом.
А я хочу сказати про те, що я бачу прогрес в дотриманні прав людини, тому що вже багато тренінгів були на ці теми, і я дуже сподіваюся на те, що їх буде як можна менше, цих порушень.
Хочу подякувати за цю актуальну розмову. Дякую нашій слухацькій аудиторії. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Житомир ми сьогодні говорили про наркозалежність і ВІЛ, про профілактику безпечної поведінки, зокрема поліцейських, в контексті ризиків інфікування ВІЛ в часі війни. На цьому все. До наступних зустрічей. При мікрофоні у студії працювала Наталя Кулініч.